Валерій Чалий, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Сполучених Штатах Америки 2015-2019 років, голова правління Українського кризового медіа-центру. Пане Валерій, кажемо вам доброго вечора та слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
З нашої минулої розмови минув рівно тиждень, і я вже не повторю минулотижневої помилки. Я перед тим, як з вами поспілкуватися, перечитав ваші останні пости у Фейсбуці і зрозумів, що до усіх новин останніх 24, можливо, 30 годин ви ставитесь доволі скептично, якщо не сказати навіть, що вбачаєте в цьому гру в сторону Росії, свідому чи несвідому з боку Сполучених Штатів Америки.
Ні, ви знаєте,
Це цікаво, поговоримо про це.
все простіше, просто ми повернулись назад, ті ж умови, які були там кілька місяців тому, і тоді чекали заяв Дональда Трампа, тоді говорили, що буде з перемир'ям. Зустріч в Стамбулі готувалась президентів США і очільника російського. Просто повернулись назад. Знаєте, є таке прислів'я українців «за рибу гроші». Ну, що, в принципі, нічого нового в наш бік не відбулось, крім того, що тоді були, пам'ятаєте, дуже складна ситуація з постачанням озброєнь. От зараз у нас, хоч іще все не дійшло, але все-таки цей мільярд, який виділили, дякуємо їм партнерам, 500 мільйонів і 500 мільйонів, він дає можливість зараз закрити, ну, як заявили, в найближчі тижні потреби, поточні потреби. Ну, плюс от виділення, все-таки рішення дві системи Петріот, ну, системи цілі, ці батареї дві, тобто там по кілька пускових. Також прийняли таке рішення, дякуємо, німці передають, американці їм там потім поставлять. Тобто, в принципі, в цьому плані трошки краще. В чому я бачу проблему? Я вам скажу, от три моменти, от ви самі зробіть висновки. Ми говорили ще кілька місяців тому, що нам потрібно сталий мир з гарантіями безпеки, з розумінням, як буде далі, щоб наші воїни, хлопці, жінки, щоб вони розуміли, от вони завершили свою місію важку і багато втрат, але вони виходять не тільки з моральним задоволенням, але і входять в суспільство, яке дасть їм можливість далі розвиватись, повернути ці борги своїм сім'ям. А тут раптом, коли нагнули, вибачте за це слово, українську вже владу для того, щоб американці тоді з партнерами, погоджуйтесь на безумовне, повне припинення вогню. Погодились. Безумовне, повне припинення вогню. Що отримали сьогоднішнього дня? Умови для припинення вогню, на які американці, от ще раз послухайте, не перемовини про мир, які абсолютно не йдеться, а умови, включно з обговоренням територіальних цих всіх питань, Отримали як умову для того, щоб припинити на 30 днів вогонь. Це при тому, що наші сили оборони успішно діють на дальню відстань. На фронті важко, але я дякую, що послухав шматок пана Юрія Сиротюка. Дійсно, оця позиція військових, на мій погляд, вона має бути визначальною. От просто референдуми, знаєте, це, по-перше, все ще до того не дійшло, а по-друге, мають прислуховуватися не просто до позиції там кількості громадян, які там в різних умовах зовсім. Хтось на фронті, хтось ближче до фронту, хтось далі. Мають прислуховуватись до цієї активної частини, патріотичної, мотивованої. Вона воюють люди, волонтерять люди. От до них має прислуховуватися влада і з ними комунікувати максимально. Тому що я вбачаю, чому я скептично дивлюсь. Я вбачаю пастку в тому, що буде перший крок на догоду цілям Дональда Трампа, це ceasefire, припинення вогню. А після цього будуть в Україну вкидувати такі речі, які зсередині можуть розірвати нашу єдність і розділити суспільство. Путін давно це хотів зробити, але це реальний варіант. І далі ми не зможемо імплементувати це все, і в результаті нас звинуватять, що ми зірвали перемир'я і продовжиться війна. От як я це поки що бачу в цих умовах. З європейцями ми комунікуємо, звісно, але європейці, за моїми даними і розмовами, вони не готові були до такого сценарію, який Віткофф там привіз з Москви. І треба час для того, щоб узгодити всі ці питання, скоординувати. Тому мені здається, що Путін реально перехопив ініціативу зараз. Він таким чином зняв санкції можливі, дійсно серйозні. Друге, він з ізоляції ще виходить. І третє, він диктує навіть умови Трампу зараз, на яких умовах зустріч відбудеться.
Тобто ось цей ультиматум, який Трамп висловив і сказав, що він там десятиденний, так, і завтра цей час нібито має завершитися, бо інакше будуть вторинні санкції. Тобто він закінчиться чим, на вашу думку?
Він закінчився вже.
Він вже закінчився.
Тобто нічим не закінчився. 25% на Індію – це не про Україну. Хоча там дійсно дуже серйозні були заяви в самому тексті указу Дональда Трампа, президента США, було те, що це він робить в, ну, я так, покарання того, що Індія купляє у Росії енергоресурси. Таким чином фінансує війну.
Угу.
Тобто, але насправді у них своя історія. Вони би ввели цей указ так чи інакше. Так чи інакше. Це не про Україну. Але в мене була надія, що використання цього словника проти Росії дасть якийсь результат в розумінні. Ну, вона ще, ця надія в мене є, тому що, знаючи росіян, як вони діють, вони можуть і це все І за своєї жадібності, і те, що вони вже втратили здоровий глузд, вони і це можуть розвалити в результаті. От зараз Дональд Трамп поставив умову, щоб була зустріч із президентом України, ну, тристороння.
Угу.
І вони вже сьогодні відповіли, і Путін особисто не готова така зустріч. Ну, може, ще торгуються, а може дійсно категорично не сприймають. Так що Росія точно виграла зараз час далі для своїх, як Путін вважає, можливості просування на суходолі. А що ми виграли? Що ми виграли? Мені навіть важко сказати. Поки що нічого. Тут, якщо ми зможемо ці умови з європейцями так натиснути, щоб перевести розмову в гарантії безпеки, в те, що буде після війни. І я дуже сумніваюся в цьому. Я дуже сумніваюся. Я боюсь, що сценарій буде інший. Тому мій скепсис сприймайте як одну з точок зору. Можливо, я помилюсь, але комунікації немає від української влади. Жодної. Тобто, от, жодної комунікації стосовно що ж відбувається. От дивіться, Трамп, президент США, дзвонить президенту, телефонує президенту України перед розмовою з Путіним. Це добре? Добре.
Угу.
Значить, президент України в курсі. Далі вони розмовляють там, ну, через посланника Віткоффа, і він доповідає Трампу, президент США, президент США дзвонить знову президенту України. І президент України говорить, тиск спрацював. Значить, президент України думає, що це все добре. Тому що, може, ми чогось не бачимо.
Ну так, якщо говорити з точки зору геостратегії, проаналізувати ситуацію, тому що от з того, що ви говорите, з того, що ми можемо проаналізувати, насправді ж, якщо взяти глобально, то за 2025 рік ситуація з точки зору сприйняття того, що відбувається в Україні, і сприйняття тих злочинів, які створює і продовжує створювати та вчиняти Російська Федерація, воно змінюється в, як на мій погляд, дуже неправильний бік, тому що рік тому ми також казали, що так не просто на фронті, так не просто з допомогою союзників, тому що у Сполучених Штатів Америки були на носі вибори, непроста ситуація між конгресменами, Джозефом Байденом. Далі змінюється влада, і що в нас відбувається? Насправді, якщо там рік тому чи 2 роки тому ніхто з наших європейських і заокеанських партнерів і словом не омовлявся, що, мовляв, зараз Путін просто зупиниться там, де зупиниться, і все окей, і ми просто продовжуємо жити, як жили. Спілкуватися, ну, можливо, не ми з Російською Федерацією, але вони також про це не говорили. А зараз же насправді така ситуація, ну, нібито і розмов про перемир'я, і про потенційний мир більше, але от постійно оця крива стосовно ставлення світу до Путіна, вона змінюється, з ним спілкуються, йому вже і Макрон дзвонив, там щось по Ірану проговорювали. І, в принципі, насправді ця ситуація, на мій погляд, розвивається в дуже неправильному напрямку. І Путіну зараз пропонують просто зупинитися там, де він може зупинитися або хоче зупинитися. І все. І далі життя для Російської Федерації може відновитися таким, яким воно було до початку повномасштабної агресії. Навіть попри те, що вона загарбила території, вбила сотні тисяч і своїх людей, але нам до них байдуже, і українських військових там значно менше, але тим не менше. Що ви думаєте про розвиток ситуації?
Ви знаєте, в мене взагалі немає ілюзій зараз стосовно покарання. Воно не наступить швидко. Воно, я думаю, буде, і трибунал, який все-таки відкритий в Раді Європи по агресії, це хороший інструмент, і Гаага, все це нікуди не дінеться. Просто США і Дональд Трамп, ви знаєте, США не признають, як і Росія, того ж самого Міжнародного кримінального суду. Римський статут вони не ратифікували, по-моєму, навіть не підписували. Тобто, в мене немає ілюзій. В довгостроковому плані, рано чи пізно, це все вірьовочка, це мотузочка, вона там правильне місце знайде. І нацисти також думали, що це вони уникнуть покарання, в тому числі керівник дипломатичного їх відомства, але не уникли. Тому в довгостроковому плані це спрацює. А от коротко, те, що нам важливо, це вже не спрацює. Треба бути реалістами. Але дивіться, тут же ж проблема не в цьому. Проблема в тому, що як тільки ну, не просто зруйнована зараз система міжнародно-правова правил, вона на прикладі України може бути відкрита скринька Пандори, вже абсолютно конкретно. Цього в Європі, до речі, мені здається, недооцінюють, або зараз підсилять все-таки свою роль, свій тиск і свою залученість. В чому тут проблема? От говорив пан Сиротюк, що можна, ну так, жартома, давайте Крим там на Кубань. А у нас не можна Крим на Кубань поміняти. У нас Конституція і закони це забороняють. У нас можна обмінятись частиною села, якщо кордон там проходить по селу, можна це якось в адміністративні кордони ввести одне село і інше. Це, ну, у нас був прецедент, був з Молдовою обмін доступу до термінала в Рені на дорогу Паланка. І дві країни це влаштувало. Але тільки такі можливості. Більше немає. Обміняти, віддати область, Кримську автономію, там, Севастополь як суб'єкт, один з суб'єктів по Конституції України неможливо.
І в цьому пастка, тому що я вам поясню, що оці всі цифри 49 років, 99, для сьогоднішньої влади нашої, можливо, це щось нове і для більш молодших дипломатів. Але цей підхід тиснули росіяни, коли говорили про присутність Чорноморського флоту 99 років. Це абсолютно зрозуміла їх позиція. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю там в 19 столітті, чому 99, бо коли 100, там якісь треба умови інші. В 19 столітті можна було купувати територію, захопив територію, за собою закріпити, цесії були, можливо було платити за оренду міст. Такі приклади є. Але тут дивіться, що відбулося. Американці спочатку запропонували визнати Крим російським. Ви ж чули це, коли в квітні Віткофф їздив, потім меморандум опублікували, і це було як план. А потім, коли розібрались всередині країни, до речі, я також їм говорив про це, це у них руйнує в Держдеп, просто в шоці був від цього. Тому що, якщо так зробити, то Америка тоді є не просто пасивним спостерігачем, а ініціатором, руйнівником цієї системи, і тоді вони також втратять купу проблем, набудуть купу проблем з іншими країнами. Тому придумали таку історію, все-таки перевести всю на Україну зобов'язання. Тобто, ви розумієте, що це президент України говорив, Володимир Зеленський, абсолютно справедливо. Він не може підписати жодного документу по передачі території. Так вони тепер придумали таку схему, що якби не віддаєш територію, ти ж просто не обговорюєш це питання 99 років. Ви розумієте, який це хід? Хто там підказав, не знаю. Тому що хто підказував росіянам про нейтралітет України, знаю, а хто підказував оцю от історію. Так от, тепер ми попадаємо в дуже складну ситуацію. Так чи інакше, це буде вимога якогось документу, підписання чогось. А його оформити неможливо.
Угу.
Як оформити 99, 49 та хоч один рік? Це що, оренда території? Це що, з людьми і з всім інфраструктурою чи без? А ви побачите, на фоні цього росіяни ще піднімуть при зустрічі з Трампом Путін, він оці всі питання, русский язик, абсолютно російська мова буде всовуватися сюди як офіційна. У мене сумнівів немає. Тому я вважаю, що ми, ну якщо коротко, ми не підготувались до миру. Ми не підготувались до виходу з війни. Тобто, як це не парадоксально звучить, всі бажають вийти з війни, починаючи з президента, закінчуючи дійсно на передовій солдатам, але не готове суспільство, воно не поінформовано, з ним нема комунікації. От добре, що якісь відчули, що суспільство громадянське має значення, при молоді протести були в зв'язку з іншою ситуацією, там внутрішньою.
А це ще буде проблематичніше. Тому вже побачили, що це все не так не засунеш, і треба розмовляти, комунікувати, з парламентом говорити, з активною частиною суспільства, з військовими говорити і так далі. Тобто цього всього я не бачу. Я бачив прес-конференцію президента США, я бачив, ну, яку-не-яку імітацію там в Валдаї з наближеними журналістами. У нас такого навіть немає. Ми бачимо тільки картинку президента, правда, щоденно, там 5 хвилин загальної такої ні про що не інформуючої заяви. З тим зустрівся, з тим поговорив, все добре, все розвивається прекрасно, ми тримаємо удар, армія наша чи Збройні Сили України сильні. Я ж теж за це. Але далі що? А які ми чому пішли? От питання просто. Хай президент України прокомунікує. Чому від питання позиції, що ми готові на повне, безумовне перемир'я, ми зіскочили на ці умови? Чи ми не зіскочили? Я не знаю, як це коментувати. Чи це тільки США? А як США можуть за нас приймати рішення? У мене питання. Як Трамп може обіцяти Путіну оці всі речі? Яким чином? Чому Путін повірив Трампу, що він це забезпечить? От в мене дуже багато питань, на яких в мене немає відповіді.
Ну от ми буквально зараз з вами розмовляємо, і з'явився допис на офіційній сторінці нашого президента Володимира Зеленського. Щойно наша команда мені доповіла, що безпекові радники провели доволі довгу розмову, дуже детально. Вагомий склад учасників був на розмові, це важливо. Дякую всім за роботу, за справжнє бажання зупинити вбивства і забезпечити тривалий мир. На розмові домовились завтра продовжити. Багато ще треба попрацювати. Україна, як і завжди, буде працювати продуктивно. Нам потрібен достойний мир. Гідний мир хоче Володимир Зеленський.
І що? І що? І що ви з цього зрозуміли?
Ну, для нас це важливо насправді, але інша справа, ми повинні розуміти, що ми вкладаємо в поняття гідний мир.
Це не комунікація. От дивіться, це не виправдовуйте. Будь ласка, не грайте цю роль, бо вона невдячна. Там є... Чому невдячна? Ви це без зарплати робите. Там є в нього штатний, ну, велика комунікація.
Ні, ну тут не йдеться про виправдовування жодним чином. Тут йдеться про те, що нам треба...
Ні, дивіться.
Я теж намагаюся це зрозуміти, ну тобто, знаєте...
Я поясню. Це от такого роду, ви перенесіть оце повідомлення на 2 місяці назад, і ви те ж саме почуєте. Подивіться, ми чуємо от якраз в такому стилі. Зустрівся, позвонив, нам потрібен справедливий мир. Це не комунікація. Це пише одне й те ж саме.
А як би це мало виглядати, пане Чалий? От давайте скажемо суспільству, як би мало виглядати.
Так, як розказую, так як... Ну, давайте, я по-іншому, ніж на своєму прикладі, чи я не можу пояснювати. Хоч люди кажуть там,
Будь ласка, можна і на своєму.
Ідуть росіяни, там направляються їх війська на північний наш кордон в 2014 році. Ми не знаємо, що знаходиться в фурах. Нам американці повідомляють, що там військові російські. Тоді це була катастрофа. Це початок уже пішло широкомасштабної війни. Тобто люди в шоці, значить, треба йти на вечірні ефіри. Я особисто отримав доручення президента, йди пояснюй. Виходжу і реально даю інформацію, що щойно не тільки переговорили з міністром закордонних справ США чи секретарем Держдепу, а перше, значить, зробили те, перше вияснили, хто там є, поставили, ну, в військовому плані оборону поставили на вході, повідомили нотою, що ми не пропустимо через наш кордон фури, а вони тоді це подавали як допомога гуманітарна Донбасу. Не пропустимо, не знаючи, що всередині, виставимо все рівно, поставимо артилерійські засоби і будемо зупиняти вогнем. Не пройдете. Хочете пройти, проходьте через контрольні пункти з перевіркою фур на системах, яку нам, дякую, дали, в тому числі американці, перевірки того, що знаходиться всередині. Я вийшов, я бачив ці обличчя, до речі, там є дуже знайомі, я не буду їх згадувати, політики, вони були перелякані. І люди були перелякані. І коли ми сказали, ситуація отака, складна, але наша реакція от така. Ми зробили раз, два, три. І люди видохнули тоді. Я ж пам'ятаю ці показники, там була така передача, де рахували люди реакцію. Я пам'ятаю, що 100% було просто, ну, налякані, а потім після цього ці цифри знизу пішли вниз. Оце називається комунікація, яка робиться людьми, які відповідають за ці позиції. Це не тільки президент. Чому президент на себе бере, на одного себе всю роль комунікації? У нього ж є радники, у нього є спічрайтери, ну не спічрайтери, а якраз вони, спічрайтери – це те, що йому роблять для виступів, оцей щоденник. А є ж ціла інформаційна політика країни. А у нас же є ще все-таки міністри, які там можуть розкривати це питання. І навіть при президенті є люди, заступники глави адміністрації, є глава офісу, який може це робити. Ну, як правило, не робить глава офісу, роблять заступники, які напрями ведуть. Оце називається комунікація, коли ти не можеш все сказати і кажеш, тут я не можу сказати, це зараз в процесі перемовин, але оце все я вам скажу. Тобто це факти, а не те, що це не комунікація, я зустрівся з тим, переговорив з тим. Це точно не комунікація. Я це і так відомо з тих самих партнерів, вони розкажуть, з ким вони говорили. Тобто Комунікація, коли суспільство починає розуміти, де наші червоні лінії. Зараз червоні лінії, дивіться, це ж не вічна історія. Тобто, одна справа, коли з тобою говорять про якісь умови, і ти знаєш, що після цього в тебе гарантії безпеки і війна не відтвориться, а інша справа, коли велика може бути ймовірність, що росіяни використають цей час і підуть ще більше навалою. Це ж різні речі. І от цього відповіді, крім формули миру, вже досить давно висловленої президентом, що ми всі свої території відвоюємо, його більше нічого немає. Тому це небезпечна ситуація, вона може вибухнути. Я не знаю, як ви вважаєте, але я вважаю, що комунікаційна ця вся історія від влади, вона дуже слабка сьогодні.
Пане Валерій, а я ще одне запитання хочу задати. От якщо ми аналізуємо останні 2 дні, для мене доволі ключовим вчора було повідомлення з боку китайської МЗС, так, очільник Ван І. В різних, до речі, джерелах різне трактування. Він, ну, скажімо так, в оптимістичних напрямках стосовно завершення чи війни, чи перемир'я в Україні використовувалося трактування вирішальний, настав вирішальний момент для припинення вогню в Україні. Були і трактування критичний момент. Ну, ми розуміємо, що семантично, якщо брати дипломатичну мову, між вирішальний момент і критичний момент, між ними може бути просто величезна прірва. Але тим не менше, оця на фоні того всього, що несеться, заходить Китай зі своїми повідомленнями, і ми ж розуміємо, що Російська Федерація залежить від Китаю. Про що цей меседж був з боку Китаю? На що вони підштовхують і нас, і Російську Федерацію, і загалом усіх, хто це зчитує?
Я вам чесно признаюсь, що я маю два різних трактування від груп людей, навіть груп людей, яким я довіряю. І цей меседж прозвучав не спеціально, скажімо, як заява МЗС, а після зустрічі з бразильцями, як демонстрація підтримки бразильців протидії зараз тиску Дональда Трампа по тарифам на Бразилію. І наскільки його тут цю заяву прилаштувати до подій якраз Москви перемовин, мені дуже важко сказати. Одні кажуть, що хто знає глибше ситуацію з китайською позицією, кажуть, що Китай не в захваті від того, що на полі бою в Україні випробовуються найновітніші системи Тобто, ну, як вони вважають, або навіть оці нові дрони, навіть ті ж самі, навіть ті, що роблять українці, вони опробовуються зразу на полі бою, вноситься корекція. І вони бачать, що вони, ну, упускають цей момент, вони не готові до цього будуть. У них же теж свої там плани є. І тому начебто от такий, скажімо, їм війна от такого типу, де є можливість використати всі ці типи озброєнь, вона їм не підходить. А от така, що на суходолі Путін далі просувається, підходить. Так що, яка реальна позиція китайців буде? Вона точно буде вирішальною, одною з вирішальних, але, мені здається, не зараз. Китай зацікавлений в тому, щоб виснажувати США, але вони не зацікавлені програти разом з Росією. Тобто, з одного боку, з іншого, Китай обережно дивиться на домовленості Москви і Вашингтона по стратегічним ядерним озброєнням також, бо у них ще недостатньо боєголовок, вони роблять їх десь 200 в рік, але ще недостатньо. Тому я думаю, що ми побачимо реальну позицію Китаю десь уже на зустрічі з американським президентом. Чи буде це 2 числа в Бейджині, як хоче Сі Цзіньпін разом з Путіним, я сумніваюсь. Навряд чи в цю пастку потрапять американці, тому зустріч, можливо, буде пізніше. Або в Пекіні просто будуть церемоніал, ну, в зв'язку з закінченням Другої світової, китайці роблять великі такі заходи, а потім уже будуть реальні обговорення. Тому позиція Китаю важлива, вона начебто на словах публічно зрозуміла, але китайці також не все те, що говорять на словах, роблять так у справах. Вони, на мій погляд, поки що більше знаходяться на боці, скажімо, підтримки не поразки Росії. Для них це було би складна історія, вони не хочуть бути на цьому боці. А якщо буде якийсь компроміс, який буде Путіна виставляти як сторону, яка не програла, ну, я думаю, що вони можуть це зіграти, тому що є і втрати. Я, завершуючи, скажу, багато залежить від того, що буде в результаті від протистояння Китаю проти там, спроб Дональда Трампа тарифи на них нав'язати. Тому що Індія, скоріше всього, піде на це, а от Китай має більше важелів протидії. Оце вплине також дуже серйозно. В будь-якому разі, серйозні розмови про мир, не про ceasefire, розпочнуться тільки після зустрічі Сі Цзіньпіня і Дональда Трампа, не раніше.